Чому процедура не робиться за один раз? Люди мають бачити, що ви не просто видаляєте волосся. Модель – це не просто безкоштовна процедура. Але робіть усе, щоб людина була задоволена. Але якщо вони не знають про вас, вони підуть просто до когось іншого. Пам'ятайте, якщо ви працюєте якісно, про вас говоритимуть. Привіт! Якщо ви щойно закінчили навчання з електроепіляції, або ви вже працюючий майстер чи студія і хочете збільшити кількість клієнтів, це відео для вас. Бо питання, де взяти нових людей, рано чи пізно постає у кожного. І тут важливо бути відвертими. Якщо ви будете чекати, що клієнти самі якось вас знайдуть, ви будете сидіти на місці ще довго. Але якщо з самого початку або прямо зараз вибудувати правильну систему, вже через три-шість місяців ви зможете працювати в електроепіляції, не вкладаючи в рекламу ні копійки. Перевірено особисто. За дванадцять років у цій сфері в нас було кілька переїздів та, відповідно, початків з нуля. Але потік клієнтів ми завжди та швидко відновлювали. Не тому, що нам щастило, а тому, що є чіткі робочі інструменти. Перший із них – соцмережі. Інстаграм, Фейсбук, Телеграм, Тікток – все працює. Навіть якщо вам здається, що ваша аудиторія не сидить у Тікток, не поспішайте з висновками. Люди шукають відповіді на свої болі там, де просто проводять час. І якщо жінка роками бореться з врослим волоссям і раптом бачить коротке відео, де ви показуєте, як ця проблема реально вирішується, у неї одразу виникає довіра. Але ж соцмережі – це не просто виклала до після. Це історія про довіру. Покажіть себе, своє обличчя, простір, де ви працюєте, атмосферу у кабінеті, ставлення до клієнта. Показуйте свій підхід. І не бійтеся пояснювати, чому саме така ціна, чому процедура не робиться за один раз, як відновлюється шкіра, чому хтось відчуває біль, а хтось ні. Це не тільки про просування, це про експертність. Люди мають бачити, що ви не просто видаляєте волосся, а реально розумієтеся на процесі. І саме в цьому місці хочу сказати важливу річ. Якщо вам поки не вистачає впевненості, знань або хочеться структури, ми це все даємо на навчальному курсі. Ми розбираємо не лише техніку. Ми вчимо, як говорити з клієнтом, як вести соцмережі і як оформлювати профіль. Ну і, звичайно, допомагаємо вам підібрати апарат, протестувати його, навчитися працювати так, щоб рухи були точними, без напруги та болю, щоб результат був і шкіра при цьому залишалася у гарному стані. Саме це і створює лояльність. Не картинка, а реальний результат і ваш професійний підхід. Записатись на навчання ви можете через Інстаграм у Директ за посиланням в описі під відео. Йдемо далі. Якщо ви на старті, без моделей нікуди. І тут є важливий момент. Модель – це не просто безкоштовна процедура. Це ваш контент, досвід, практика комунікації і ваша мікрореклама. Знімайте процес, беріть відгуки, просіть поділитися результатом. І обов'язково чесно попередьте, що це навчальна робота, що може бути довше або чутливіше, але робіть усе, щоб людина була задоволена, бо навіть модель може стати вашим клієнтом і безкоштовною рекламою. Тепер про ваше оточення. Сарафанне радіо не працює, якщо ви самі мовчите. Просто напишіть коротке повідомлення, хто ви, що робите, яку проблему допомагаєте вирішити. І викладіть це в особистих сторіс, в профіль і локальні чати. Не соромтеся, бо у вашому будинку, на вашій вулиці, у вашому районі вже є десятки людей, яким потрібен результат. Але якщо вони не знають про вас, вони підуть просто до когось іншого. Ще один інструмент на старті – це програма лояльності. Система «Приведи подругу, обидві отримайте знижку» або п'ята процедура зі знижкою чи в подарунок. Це не обов'язково про великі суми, але про відчуття, що про клієнта дбають. Такі речі будують лояльність, а не одноразові візити. І ще офлайн-присутність. Жіночі кола, зустрічі, локальні заходи, бізнес-сніданки – це місце, де ви можете бути єдиним експертом з електроепіляції. Покажіть свої роботи, скажіть два слова, чим займаєтеся, і дайте ку ар на Інстаграм. Люди знайомляться з тими, хто поруч, і вибирають тих, кому вірять. Пам'ятайте, якщо ви працюєте якісно, про вас говоритимуть. Якщо ви робите з душею, вас рекомендуватимуть. А якщо у вас є база знань, чітка техніка і розуміння, як усе працює, у вас буде результат. І ми реально можемо допомогти вам це вибудувати. Від першого відео і першого клієнта до повної стабільної практики. Навчаємо, підбираємо апарат, супроводжуємо і даємо те, чого так не вистачає. Впевненість у собі, як у фахівці. Саме так і будується потік. Без реклами, просто та системно. І з любов'ю до того, що ви робите. До речі, якщо вам був корисний цей розбір, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок. Бо ми готуємо ще багато подібного контенту про техніку, про роботу з клієнтом, про помилки, які можуть зіпсувати репутацію, і про те, як реально будувати себе у професії. Побачимося у наступному відео.